Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 17 січня. Сьогодні вже 1059-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог не припиняє кошмарити українців своїми безпілотниками навіть у тилових територіях. І пуски дронів вчора розпочав раніше. Всього запустив їх 50 штук. 3 БПЛА збили сили ППО на Хмельниччині. Звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкодження майна не надходило. Далі на 33-му телеканалі розкажемо про головні події п'ятниці на Хмельниччині, тож не перемикайте. Базові знання, які можуть врятувати життя. Впродовж кількох днів військовослужбовці Нетішинського підрозділу Національної гвардії України вдосконалювали навички надання першої медичної допомоги. Тренування включали евакуацію поранених з поля бою, накладання оклюзійних наліпок та турнікету, його заміну, фіксацію переломів та інші необхідні навички. Особливу увагу приділяли технікам переміщення поранених до укриття в екстремальних умовах. Завдяки таким тренуванням бійці відточили знання та вміння, як діяти в бою, коли поранений колега потребує негайної допомоги.
Приклад незламності. Крізь роки ми маємо пам'ятати ту ціну, яку заплатили за свободу і незалежність наші герої. І одним із таких нагадувань стане меморіальна дошка герою В'ячеславу Андруховичу. Її відкрили на фасаді будинку по вулиці Степана Бандери, 13 у Кам'янці-Подільському.
Він був справжнім патріотом і тому не міг лишитися осторонь. З перших днів повномасштабного вторгнення він пішов на захист своєї сім'ї. Для того, щоб ми могли жити у вільній країні на рідній землі.
Він любив свою роботу та цінував сім'ю, але із вторгненням ворога полишив все і пішов захищати країну.
Першого числа Славік дзвонить до мене, що друже, я вже теж їду. Куди ти їдеш? Все, їду в 10-ту гірську штурмову. Я кажу, друже, та ж ти лікар, може якийсь госпіталь, давай до зуби якісь робити, то ж теж треба, щоб допомагати хлопцям. Ні, ти що, а хто буде воювати? Якщо ми, каже, зараз почнемо хитрувати, хто ж буде захищати? Розумієте, він це, ну, людина, ну, з великої букви, це патріот не на словах був, а на ділі.
В'ячеслав Андрухович загинув 18 квітня 24 року, виконуючи бойове завдання поблизу села Веселе на Донеччині, внаслідок скидання ворожого боєприпасу із БПЛА. Втім, пам'ять про його відвагу навіки буде жива.
Ми маємо завжди про це пам'ятати, передавати це наступним поколінням.
І жити так, як мріяв В'ячеслав, сміливо, чесно, будуючи своє українське майбутнє. Вічна слава герою В'ячеславу і всім, хто віддав своє життя за незалежність, свободу і наше майбутнє.
Прихисток для атомників. У Нетішині відкрили сучасне модульне містечко для робітників Запорізької АЕС, які нині працюють на Хмельницькій атомній. Проєкт реалізували за фінансової підтримки уряду Швеції та коштом «Енергоатому». Загалом містечко розраховане на проживання 325 людей. Перша черга включає 4 будинки, що вже стали домівкою для 48 мешканців. Наразі на майданчику ХАЕС працюють понад 700 фахівців, змушених залишити Запорізьку атомну електростанцію через російську окупацію. Така ініціатива – це приклад міжнародної підтримки та важливий крок для забезпечення комфортного проживання атомників, що є критично важливим для енергетичної безпеки України. Незамінний інструмент анестезіолога у Хмельницькій обласній дитячій лікарні оперативні втручання тепер виконують на сучасному обладнанні. Новий наркозно-дихальний апарат уже забезпечив проведення понад 200 операцій для маленьких пацієнтів.
За рахунок цієї станції дитина вводиться наркоз і протягом всього періоду оперативного втручання дитина знаходиться в наркозі. Тобто дитина дихає спеціальними розчинами севофлураном через цей апарат і проводиться штучна вентиляція легень. Операції без наркозного дихального апарату можуть проводитися, але це досить це нетривалі оперативні втручання і, скажімо так, легкі оперативні втручання, коли дитині проводиться внутрішньовенний наркоз без подачі інгаляційних анестетиків. І дитина не заінтубована, дитина дихає самостійно. Це короткотривалі оперативні втручання, внутрішньовенний наркоз спеціальними препаратами, дитина при цьому дихає самостійно. Завдяки наркозно-дихальним апаратам проводяться більш складніші операції, коли виключається дихання дитини, коли проводиться анестезія за рахунок дихального наркозного апарату.
Презент від аферистів. Хмельничанка переказала шахраям 20 тисяч гривень за доставку подарунку, який їй нібито надійшов із Кореї. З жінкою зв'язались невідомі і розповіли, що їй надійшла на пошту посилка з-за кордону. Відправником була онлайн-спільнота фанатів одного з відомих корейських гуртів, де хмельничанка була учасницею. Однак, щоб отримати подарунок, необхідно було сплатити 20 тисяч гривень. Коли потерпіла переказала кошти на вказаний банківський рахунок, зловмисники попросили її сплатити ще. Тоді жінка зрозуміла, що натрапила на шахраїв. Наразі за даним фактом працівники поліції проводять перевірку.
Свобода слова – фундаментальне право, яке дає кожному можливість відкрито висловлювати свої думки. Але чи може воно бути абсолютним, коли йдеться про публічну критику влади? Чи доречним є у теперішній час висловлювання власної думки у соцмережах, навіть якщо вона несе негативний контекст? Розпитали у хмельничан журналісти 33 каналу.
Ні, звісно, це цензурування. Я проти, тим більше, що в Верховній Раді вже внесений законопроект, котрий ущемляє дії журналістів, особливо там щодо закриття реєстрів, баз і так далі.
Чиновник повинен відповідати за свої дії. Не можеш працювати чесно, будь ласка, виступай молодим, гарним, симпатичним, розумним.
То це яка свобода слова, свобода і незахищеність народу. Ну, як на мене, це неправильно.
Дуже негативно відношусь до цього. Ну, тому що люди мають знати всю правду.
Тому що правда має бути правдою і завжди все відкрито і в очі людям сказано. Від цього ховатися не потрібно.
Погода на вихідні.
У вихідні дні прогнозуємо погоду без опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. 19 січня в нічні та вранішні години місцями по області спостерігатиметься туман. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Вдень 1-6 градусів тепла. У Хмельницькому вночі близько нуля, вдень 2-4 тепла.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду, попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. А у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.